Вітаю, друзі! Сьогодні ми зануримося у світ геометрії і розглянемо таке поняття, як перпендикулярні прямі. Ви коли-небудь помічали, як багато таких прямих оточує нас у повсякденному житті? Перпендикулярні прямі використовують у будівництві для створення міцних і стійких конструкцій, розмітці автодоріг тощо. Навіть у повсякденні ми кожного дня зустрічаємо з вами перпендикулярні прямі. І під час вишивки хрестиком два коси стібки, які утворюють хрестик, перетинаються під прямим кутом, утворюючи чіткий і рівномірний візерунок. Так що ж таке перпендикулярні прямі? В геометрії дві прямі, які перетинаються під прямим кутом, називають перпендикулярними прямими. Пряма А і пряма Б перетинаються під прямим кутом, отже, вони є перпендикулярними. До речі, всі кути, які утворилися при такому перетині, дорівнюють 90 градусів, тобто є прямими. Щоб не записувати словами пряма А перпендикулярна до прямої Б, вводять умовне позначення А перпендикулярна до Б. Запам'ятайте це. Якщо у вас звичайний аркуш клітинку, то побудувати перпендикулярні прямі досить легко. Спочатку ми прикладаємо лінійку до горизонтальної лінії і за допомогою олівця проводимо таку пряму. Далі викладаємо лінійку вздовж вертикальної лінії і також за допомогою олівця проводимо пряму. Прибираємо лінійку, позначаємо наші прямі і ми бачимо, що пряма А перпендикулярна до прямої Б. Якщо ж нам необхідно побудувати пряму, яка є перпендикулярною до даної прямої і проходить через певну точку, ми користуємося з вами косинцем прямокутним. Викладаємо його таким чином, щоб одна сторона косинця прилегла до прямого кута, співпадала з прямою А, інша сторона косинця прилегла до прямого кута, проходила через точку Б. І за допомогою олівця проводимо через другу сторону косинця пряму. Прибираємо косинець, позначаємо все, що ми побачили. Точку перетину позначили за С, пряму, яку провели, позначили за Б, і ми бачимо, що пряма А перпендикулярна до прямої Б. Важливим є поняття перпендикуляра до прямої. В геометрії перпендикуляром до прямої, проведеним з даної точки, називають відрізок прямої, перпендикулярної до даної, один з кінців якого дана точка, а другий – точка перетину прямих. Довжину цього відрізка називають відстанню від точки до прямої. Подивіться, будь ласка, на екран. Перпендикуляром до прямої А буде вважатися відрізок BC. До речі, це є найкоротша відстань. І BC ми можемо назвати відстанню від точки до прямої, адже ця відстань буде найкоротша.
Відрізки промені називають перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. На першому малюнку ми бачимо відрізок АБ, який є перпендикулярним до відрізка СД, тому що вони лежать на перпендикулярних прямих А і Б. На другому малюнку промінь ЕФ будемо вважати перпендикулярним до променя КЛ, адже вони лежать на перпендикулярних прямих А і Б. Ну а тепер для закріплення матеріалу давайте розв'яжемо задачу. Прямі АБ, СК і МП перетинаються в точці О. Причому прямі АБ і СК перпендикулярні. Треба знайти кут СОП, якщо кут МОБ дорівнює 135 градусів. До цього завдання був вже готовий малюнок. Отже, запишемо коротку умову і будемо розв'язувати задачу. Перше. За умовою задачі пряма АБ перпендикулярна до прямої СК. Отже, кут БОК дорівнює 90 градусів. Друге. За основною властивістю вимірювання кутів кут МОБ дорівнює сумі градусних мір кутів МОК і БОК. Виражаємо звідсіля, чому дорівнює кут МОК. МОК дорівнює кут МОБ мінус кут БОК. Підставивши значення, маємо 45 градусів. Наступне. Кут СОП і кут МОК вертикальні. Отже, за теоремою про властивість вертикальних кутів, кут СОП дорівнює куту МОК і дорівнює 45 градусів. Відповідь: кут СОП дорівнює 45 градусів. Отже, сьогодні ми з вами вчили перпендикулярні прямі. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що це таке. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.